Доброго всім дня! Мене звати Богдан. Я займаюся бурінням абесинських свердловин. Сьогодні знову приїхали в Чуднівський район. Будемо бурити на ферми, щось строїться чи ферма, ну щось буде якийсь об'єкт. Не знаємо, що тут буде. Привезли нам водичку для буріння. Будемо брати своїм вібраційним насосиком, будемо накачувати. Працювати будемо від генератора, так як електрики тут нема. І сьогодні буримо через приямки, так як висота потолків трошки не дозволяє. Нам потрібно 2,40, а тут 2,30. Ну і плюс багато насипної техногенки, кирпичі, каміння. Тому отак буде буритися через приямочки. Все, заводимо нашого Геннадія і накачуємо сюди воду. Скважина пробурена. На отличному білому, трошки жовтуватий пісочок. Далі на 7 метра пішла глина біла. На неї і стали, на ній і зупинились. Вода хороша, без металу. Дебіт, ну, на нашому кончелижному насосі тона. На новому насосі буде тони 1,5 за годину. Зараз, можливо, привезли насосну станцію Акватіка. Ставимо. Акватіка. Лео Акватіка. Возможно, зараз поставимо. Мене знімай. По многочисленным просьбам подписчиков показую, як закачати воду із абесинської скважини. Значить, ось у нас є насосна станція. Переходник папа-папа, знімай ближче. Йде обратний клапан стрілочкою сюди. Тут у нас встановлюється кран. Ну і фітінг тут по 25, кому як подобається. Тут у нас фітінг вкручений під 32 трубу. Ось наша скважина. Ось уходить під землю. Просто 32 труба. Вкручуємо фітінг. Так як він у нас зібраний, так само його і надіваємо. Цією стороною одівається сюди. Далі, так як вона була конусом сюди, одівається біленька гаєчка. Тепер нам трубу цю треба запихнути аж туди. Там стоїть таке резинове колечко. Коли воно нове і перший раз, одівається доволі туго і тяжко. Ну, приноровиться, за другим разом воно вже буде легше. Ось так його туди. Щоб воно аж зараз буде видно, як воно прям оп. Видно було, як зайшло. Десь на сантиметра півтора. Підтягуємо білу гаєчку. Зажимаємо синю. Від руки, не обов'язково ключом.
Затягнули, все, ставимо рівненько. І поки глуши зйомку, зараз заведемо генератор. Забув сказати, обов'язково повний насос наливаємо водички до верха.
А наливать кудом?
Наливати можна сюди, да, тако наклонити і налити.
Через верх.
Да. І так, вода залита, підкинули тут пару метрів труби. У нас все підключено, кран закритий. Закритий кран, включаємо насос. Включаємо кнопочку.
Вова, тікай, зараз по тобі вода буде.
До дзеркала води я тут не знаю скільки, але я думаю, не більше 3 метрів. Виключаємо і краник чуть-чуть стравлюємо воздух. Стравили, знову закрили, знову включаємо. Так може бути десь навіть до 10 підходів, якщо дуже глибоко вода. Ну, я думаю, тут вона не глибоко, тому можливо буде швидше.
Ну,
Насос сам відключився. Труба, можна потрогати рукою, труба стала холодна. Вода підійшла. Глибше.
Ще один на тіктоку.
І потихеньку стравлюємо. Ну, в принципі, все, водичка підійшла. Все, далі її вже буде тримати зворотній клапан. Ми перекрили, насос накачав, давлення виключився. Обратний клапан тримає як в одну, так і в другу сторону за рахунок вакуума він тримає цю воду. Важно, щоб все було герметично собрано. Якщо десь буде подсос малейший воздуха, через час прийдете включити станцію, вода уйде. Тобто тут треба завжди послухати. Якщо не шипить, значить все добре, у нас все зібрано герметично. Хвилин 10-15 буде йти грязнувата вода. Ну, це діло времени, діло прокачки. Зараз через 10 хвилин покажемо, яка вона буде. Ну, вона от зараз буде видно, як на очах освітлятися буде. Зараз вона мутна.
Ми тут не воду кудись. Я мов бабу там окуляри десь
Там дітей було.
Ну все, промивай дірочку.
Ну, в общем,
Да, так я дірочку промивай тут бабу таке. Он до хлопці. Хлопці хватає.
покажу через 10 хвилин. Пройшло 10 хвилин. Ну, майже. Майже зеркало. Дякую за увагу. Пока. Дивіться, як бусел зловив гадюку. Чи вужа. Прикольно.
А не бійся, не заберу, я таке не їм. Як жрет.
Дождался, пока
Все, пока.
сдох.
Полетів гамать.